40-річний Євген з Києва у минулому бізнесмен. Служив у Національній гвардії ще з 2014 року, потім повернувся до цивільного життя. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Євген приєднався до сил спеціальних операцій. Через рік підірвався на міні і втратив обидві ноги. Попри складну високу ампутацію, Євген сподівається повернутися до служби.
Я люблю от таке відчуття, що я хочу жити. Я хочу рухатись постійно. Руки в мене, слава Богу, є. І я ще можу бути корисним.
Після поранення Євген півроку перебував у лежачому стані. Амбіційне завдання поставити його на ноги взяла на себе громадська організація зі США «Protez Foundation».
Це наскільки було приємно вертикалізуватися, тому що зазвичай ти все робив сидя. Дуже неймовірні враження, в захват, відчуття, що я дуже щось маленький. <laughs>
До цієї клініки у штаті Міннесота привозять пацієнтів із найскладнішими випадками ампутації.
Женя один із цих випадків, коли ми думали, що, маючи дуже короткі ампутації, що навряд ли він зможе ходити. Але він, приїхавши, опять же, не обіцяючи нічого, ми зробили свого боку максимально, і він дуже багато активно ходить кожен, кожен, кожен день. Звичайно, це не є така хода, якщо би пацієнт був з довгими культями. Взагалі, ампутації вище коліна парники, вони використовують 240% енергії в порівнянні з нами. Тобто це є дуже енергозатратно. Плюс до всього, коли короткі культі, то там енергозатрати ще набагато вищі.
Протезист Яків Градінар родом із Закарпаття. Закінчив Ужгородський національний університет, 3 роки в Україні працював ортопедом-травматологом. Іммігрував до США 17 років тому. Спочатку, каже, було важко знайти себе в професії.
Приїхавши, я був шокований, скільки в нас лікарів, медсестер працюють в траковому бізнесі, в стройці, в таксі. І я однозначно не хотів закапувати свій талант, але побачивши, наскільки важко стати ортопед-травматологом, я хотів щось близьке до цього працювати. І я почав волонтерити в Shriners Hospital, і от так потрошки узнав про освіту, перевів своє навчання сюди і поступив в University of Harvard в Connecticut. Я його закінчив повністю там, і так потрошки-потрошки Почав працювати протезистом.
Навчання в університеті у США йому оплатила клініка, де він волонтерив. Пізніше Яків мав відпрацювати ці кошти.
І в мене завжди було таке, що Україна вклала в мене гроші, а я мало повернув обратно. І коли війна почалася, мені вспомнилося, нема випадковості в тому, що я українець, я знаю протезування, і в Україні дуже сильно потрібно протезування.
Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Яків якось запросив на розмову знайомого Юрія Арошидзе, з яким вони колись допомагали у протезуванні одному військовому. Так у Якова вдома на кухні народилась ідея створити організацію Protez Foundation.
Не знали, з чого починати. Ну, бачачи, війна пішла, ми чуємо, є ампутовані. Ми взяли простий реєстраційний лист, зробили, опублікували його. Моє звернення, що хто має ампутації, пишіть. І лист почав рости. Ми бачимо 5, 10, 20, 50. І ми почали працювати, зареєстрували нон-профіт, сиділи отут вечорами після роботи.
В новій організації Яків виконував роль протезиста. Юрій взяв на себе адміністративні питання.
Перша група – це 5 військових, яких ми мріяли запротезувати в Америці. І насправді ми отримали дуже большую підтримку американського суспільства і українського суспільства. І це нас надихало працювати більше.
За понад 2 роки існування фонд зібрав близько 7 мільйонів доларів пожертв. Крім протезування військових, вони також привозять на навчання до США українських протезистів. А в американській клініці залучають до волонтерства лікарів, терапевтів, психологів, реабілітологів. Три університети Міннесоти відправляють своїх студентів у засновану українцями клініку на стажування.
Приїжджають студенти, американці, і вони намагаються допомагати протезу. І для них це стажування свого роду.
Джозеф Дахно 45 років працював мануальним терапевтом в американських лікарнях. Зараз на пенсії і кілька разів на тиждень приходить волонтерити у Протез. Робить лікувальні масажі для військових.
And when the needle takes a quick little jump, that's an area of concern.
Де стрибне стрілка, це буде місце, що викликає занепокоєння. Я проводжу вздовж хребта, ось тут, праворуч, де я зробив червону позначку. Далі я опускаюсь пальцем, тут є невеликий набряк. Це означає, що тут запалення.
Inflammation around part of the spine, there's also Be a little bit of swelling.
Щоб зменшити вартість самих протезів, Protez Foundation закуповує компоненти зі знижками, а самі протези збирають самостійно в лабораторії клініки. Ось цей протез, мікропроцесорне коліно, один із найбільш досконалих і найдорожчих на ринку на сьогодні. У Сполучених Штатах він коштує приблизно 140 тисяч доларів. Утім, для українських ветеранів цей протез буде на 60% дешевший, близько 50 тисяч доларів, тому що Protez Foundation купує запчастини і самі виготовляють протези. Цей протез доволі тяжкий, приблизно 5 кілограмів, але кажуть, що справжня нога значно важча. Один з тих, хто виготовляє тут протези, Джим Гендріксон, приятель і колишній колега Якова в американській клініці. Коли Яків залишив роботу, аби зосередитись лише на Protez Foundation, він запросив Джима до волонтерства.
I received a call from Jacob probably March or April of last year. And he had
Я отримав дзвінок від Якова десь у березні минулого року. Він почав пояснювати мені, що він робить на протезі, наскільки він відданий і хоче зробити вклад для українського народу. Він дуже хотів, щоб я прийшов подивитися, що він робить. У цей час у моєму житті був такий момент, я вийшов на пенсію, але мені потрібно було щось робити. Я хотів заповнити отвір у душі, який у мене був на той час. Тож, коли я прийшов, я просто почав волонтерити. Пізніше це переросло у постійну роботу.
На сьогодні Протез має три протезні клініки. Дві з них в Україні, у Києві та у Сваляві, де проводять менш складне протезування, а до США привозять лише людей зі складними випадками ампутації. У списку очікування на сьогодні понад 2000 людей. Втім, якщо в ампутованого є кошти на запчастини до протезу, він потрапляє до США поза чергою.
Ми, маючи лімітовані кошти, за те, що ми кажемо, хлопці, якщо у вас є, наприклад, хтось з родичів відкрив на вас банку, і у вас є якісь закумульовані там кошти, або є інші фонди, які хочуть допомогти, ми є відкриті до того, щоб вам допомогли, щоб ми без черги цих взяли людей, за те, що вони мають фінансування на запчастини.
Поза чергою також протезують жінок і дітей, незалежно від того, чи пов'язана втрата кінцівки з війною чи ні. Організація платить за візи для ампутованих, переліт до США, проживання, харчування, щоденну реабілітацію.
У нас можливості є більше, ніж у нас є фінансування.
За словами Якова, вартість обладнання, яким обладнана клініка у Міннесоті, сягає 700 тисяч доларів. Найбільшими донорами Protez Foundation є кілька американських організацій і велика кількість донатів з України.
Ми рахували, по-моєму, $73 – це є середній донат.
У день зйомок у клініку несподівано заходить чоловік, аби передати Якову конверт. Кен Ларсон – заможний американський бізнесмен у сфері виготовлення меблів. Його компанія має у власності бізнес-центр, де орендує приміщення Protez Foundation. У конверті Кена пожертва на 20 тисяч доларів.
We love Yaakov.
Ми любимо Якова і дуже пишаємося його роботою з пораненими солдатами, тож хотіли подякувати. Ми просто хотіли допомогти чим можемо.
Sure that we
Євген на своє протезування збирав кошти самостійно, тому потрапив у Protez Foundation поза чергою. На дві штучні ноги йому потрібно було 70 тисяч доларів.
Збирав кошти десь місяця два, два з половиною. За допомогою родичів, друзів, соцмереж, сільрада мені також допомогла. І я всю суму не назбирав. Ось мені вже тут допомогли дозбирати.
Через високу ампутацію у Євгена бракує м'язів, які б допомогли зробити крок, як кажуть протезисти, закинути ногу. Тож йому потрібен був протез зі спеціальним механізмом, який допомагає викидати коліно.
Навантаження йде на таз, не повністю на куксу, а ти сидиш тазом на протезі. По-третє, важко викидати ногу, тому Protez Foundation беруть різні варіанти протезів колінних суставів, підбирають для кожного окремо. Вони дають тестити всі, і кожен військовий підбирає під себе, що йому зручніше. І це великий плюс, це не так, як в Україні відбувається.
За словами протезиста Якова Градінара, поставити людину на протез – це лише початок. Найважче – навчити тіло працювати зі штучними кінцівками.
Не тільки все залежить від протезування, дуже залежить від цієї відданості фізичній терапії, наскільки ми активно займаємося, щоб використати максимально ці протези. Женя буде один із тих, який піде на побачення зі своєю дівчиною на протезах. Це буде важко, але він зможе.
Протез не замінить справжню ногу або руку, але він допомагає людині максимально повернутись до нормального життя, каже Яків.
Один із військових сказав: Яків, а я зможу підкинути свого сина до гори, бо він чекає, коли я приїду, щоб я його підкинув. І дійсно, він, прилетівши додому, його сім'я зустрічає його в аеропорту в Лондоні, і він підкидує цього свого сина. І я в цей момент побачив, в кожному житті, в своєму, вони мають ці моменти, вони хочуть бути максимально, повернутися до свого життя.
Психологічна робота протезиста складна, розповідає Яків, адже потрібно виправдати надії людей, які мріють стати на ноги чи взяти на руки дитину. Але, за словами протезиста, якщо є хоча б невеличкий шанс, щоб зробити це можливим, він докладе усіх зусиль для здійснення їх мрій. З Міннесоти Ірина Матвійчук, В'ячеслав Філюшкін, Максим Шульга. Голос Америки.